Ну що ж, друзі, в Україні збільшують акцизи на скраплений газ одразу із п'ятдесяти євро на двісті п'ятдесят. Тобто ви розумієте, наскільки велика різниця – п'ятдесят євро і двісті п'ятдесят. І за словами Гетьманцева, голови комітету із митної і податкової політики, це нормально, тому що газ, яким користуються українці, скраплений газ, являється російським. А ми повинні нищити російську економіку, підвищуючи акцизи на їхній газ. І це непорозуміння, навіть не розуміє того моменту, що за цей газ, за це підвищення акцизів будуть платити звичайні люди. А хто користується цим газом? Цим газом користуються люди в далеких селах, де немає газопроводу, і люди повинні купляти скраплений газ в балонах. Цим газом користуються автомобілісти, заправляючи свої машини. Цим газом користуються е, компанії, які займаються громадським транспортом, яким автобуси їздять на цьому газі. На цьому газі працюють генератори. І оце непорозуміння Гетьманцев вважає, що він великий патріот і нищить російську економіку, і навіть не розуміючи того, що він нищить український народ. Чи, можливо, все-таки розуміє, що він робить. І на любі коментарі, які йому говорять, на любі зауваження, він вважає це абсурдом і зрадою, тому що він робить все правильно. А коли ви пишете петицію про його відставку, коли люди пишуть, ці петиції просто залишаються без відповіді або на них відповідають, що його ніхто не може звільнити, тому що звільнити його можуть тільки е, за запитом народного депутата Верховної Ради, і прийнято має бути все більшістю. І коли його спитали, чому він не йде, він говорить, що він радий, що він живе в демократичній країні, в настільки демократичній, що кожен може висловлювати свою думку, писати петиції, і він готовий віддати навіть своє життя, щоб і далі жити в такій країні. Тобто його хочуть посунути, звільнити, відправити на фронт, але йому це не загрожує, і він радий жити в такій країні. Без коментарів.